Є дуже цікава філософія, я про неї вперше почув у Маргулана. Нагадаю, Маргулан Сейсембай, колишній казахстанський мільярдер, який вперше дав велике інтерв'ю Федорів Влог і став знаменитим. Зараз великий інфобізнесмен, як я е, розумію. Да? Тобто там успішний, дуже, дуже багато в нього дуже прихильників.
А мільярдер колишній, вже не мільярдер?
Колишній у нього віджали бізнес. Він, що він казав? Дуже така глибока думка. Якщо ти директор компанії, ти можеш бути директором тільки однієї компанії. Чому? Директори конкурують між собою в тому, хто сильніше любить свій бізнес. Хто прокинувся зранку і каже, ще сьогодні це зроблю. Так? І він говорить, що класична пастка для успішного директора – це завести другий бізнес. Це руйнує і перший, і другий. Да? Бо ти починаєш розриватися, і в тебе і тут, і тут, і тут, і тут. Я розумію, що роль директора – це любити бізнес. Він каже, що таке бути інвестором? Що таке поганий інвестор? Це інвестор, який любить бізнес, в який він інвестує. Бо він має бути холодним. І він не має інвестувати в два бізнеси. Він має інвестувати в двадцять, в сорок бізнесів. Тоді він відбудеться як інвестор. І тоді я розділив ці дві ролі. Да? Тобто там, що Федорів, Федорів Group – це мій операційний бізнес. Моя основна позиція – я сі і о Федорів Group. Я не займаюсь жодним іншим бізнесом операційно. Який бізнес Федорів Group? Сервісний. І насправді весна – це теж сервісний бізнес. Ми не займаємося виробництвом, ми не займаємося розробкою. Да? Ми працюємо в певному там journey, pipeline і, як завгодно, працюючи там з певним там бі ту бі, там сетом. Якщо ми говоримо про інвестиційний бізнес, хороший інвестор не любить бізнес. Да? Тому там інакше приймаються ці рішення. Тому я не думаю про те, що я тепер операційно Федорів буду тепер тут застосовувати ей ай, тут будувати машини проти комах, тут ще щось. Ми робимо наші проекти. Головним проектом Fedoriv Agency зараз є продукт Creative Business Transformation. Коли до нас приходить велика компанія, велика, як правило, оборотом двадцять, п'ятдесят або набагато більше мільйонів доларів, і говорить, окей, ми якось дійшли до цієї точки, але далі, щоб іти, нам вже не допоможе окремий логотип чи окремий ролик. Нам треба перезавантажити всю систему. А іноді це бізнеси, де є тисячі або десятки тисяч співробітників і мільйони клієнтів. Тобто це така велика складна система, яку треба повністю перезабрати. Розібрати машину, зібрати машину. Да? Це окремий бізнес, він мені подобається, я його люблю. Мені подобається працювати з великими цікавими проектами, да? Як в Україні, так і не в Україні. Але це такий бізнес, і я його роблю.